Вітаю, шановне товариство! Сьогодні сімнадцяте листопада, а погода на Київщині стоїть така причудова, що здається, що зими не буде ніколи. Але, звісно, на це розраховувати не варто, і я вирішила перенести в дім деякі рослини з низькою морозостійкістю. І перша з таких рослин – це остеоспермум, або, як його ще називають, капська маргаритка. Це багаторічна рослина, родом вона з Африки і вирощують її частіше всього як однорічник. У відкритому ґрунті ця рослина легко переносить не тільки заморозки, а навіть невеликі морози. Але якщо морози будуть більше мінус п'яти, то рослина загине. А якщо квітку пересадити в горщик, то вона чудово перезимує на південному вікні без додаткового досвічування. Звісно, я її гарненько обріжу, а зелені пагони використаю для живцювання. Ще одна рослина, яку я буду переносити в дім, це ориганум майорана або ж майоран. Ця пряна трава – середземноморський родич нашої материнки. Майоран витримує заморозки і навіть невеликі морози, але все ж наша зима для нього занадто холодна. Майоран можна вирощувати в однорічній культурі, але його треба дуже рано висівати на розсаду, і молоді сіянці досить повільно розвиваються. Тому мені простіше викопати декілька кущів і перенести в дім. Рослина чудово перезимує на південному вікні, а окрім того, я цілу зиму буду мати свіжу зелень майорана. Цю пряність можна додавати у страви з м'яса, в супи, але особливо гарно майоран поєднується із стравами з капусти та бобових. А ось ще в мене є отакі агави, добрі люди привезли насіння з Іспанії. Там ці рослини ростуть у відкритому ґрунті. Але більшу частину агав я все-таки забираю в дім, залишу пару рослин, придумаю їм якесь укриття і, можливо, вони перезимують і в нас. А ще в мене є ось такий розмарин, який в мене вже три роки зимує в неопалюваній плівковій теплиці. Але в цьому році плівка порвалася, були сильні вітри і, звісно, ніхто перекривати теплицю на зиму не буде. Звісно, ми зробимо для розмарину якесь укриття, але я про всякий випадок наріжу живців. Живці розмарину дуже легко вкорінюються, я їх отак от висаджую просто в пісок, без ніяких додаткових хитрощів, і накриваю поліетиленовою плівкою. І дев'яносто відсотків цих живців пустять корені, і на весну я буду мати новий посадковий матеріал. Але, звісно, я сподіваюся, що мій величезний кущ розмарину все ж переживе і цю зиму. Всі мої теплолюбиві рослини затишно влаштувалися в домі і будуть чекати настання нового весняного сезону.